Привіт! Сьогодні в мене запланована дуже літня сімейна зйомка на басейні, і я покажу вам, як я знімаю, як знаходжу кадри, ракурси, як працюю з маленькими дітьми, а ще поділюсь декількома лайфхаками, які допоможуть вам створювати казкові кадри навіть в обід при жорсткому світлі. Як частину реквізиту на тему замовила надувний круг із нарукавниками. Дуже хотіла, щоб усе виглядало гарно і гармонійно, але один з нарукавників прийшов з браком, з маленькою дірочкою, і я не знаю, чи буду його використовувати. А ще колір круга і нарукавників відрізняється. На сайті це виглядало ось так, а прийшло ось так.
Цього разу ми вибрали дуже гарне місце, де мені хотілося би не тільки знімати, а й насолоджуватись відпочинком. Перший крок – оцінити локацію. Дивлюся, де більш м'яке світло, щоб уникнути різких тіней і щоб обличчя виглядало природньо. Лайфхак номер 1. Світло збоку дорівнює глибина і об'єм. Яскраве сонце дає жорсткі тіні, тож обирайте місця з парасолькою або знімайте так, щоб сонце було за спинами чи трошки збоку моделі. Далі. Дайте дитині кілька хвилин просто погратися з бризками чи з іграшками, щоб зникла напруга перед камерою. А також дайте батькам завдання, наприклад, покрутіть малюка у воді або разом зробіть велику хвилю, рухи оживляють фото. Чому це працює? Бо батькам не потрібно вигадувати, що робити. Усі в русі і кадри виглядають природньо. І дитина зайнята грою, а не камерою. Додайте смачний реквізит. В нашому випадку це кавун, а ви можете взяти морозиво, полуницю, кукурудзу, що завгодно. Це не тільки красиво, а й додає щирих емоцій в кадрі. І ще не бійтеся безладу. Краплі соку на щоках чи ручках роблять фото живими і смачними. У сонячний день світло може бути дуже підступним. Різкі тіні під очима, пересвітлені ділянки, нерівномірне освітлення, і саме тут виручає відбивач. Він м'яко повертає сонячне світло туди, де його бракує. Завдяки цьому кадр виглядає збалансованим, без різких тіней і з природніми відтінками шкіри. Відбивач – це простий інструмент, але він справді піднімає рівень вашої зйомки. З ним фото та відео виглядають більш кінематографічними. Вода – найкращий асистент фотографа. Вона розслабляє та допомагає дітям відчути свободу і розкріпоститись. Тут немає «сідай рівно» чи «дивись у камеру», є сміх, бризки і повна свобода руху. Саме тому зйомки біля моря, у басейнах чи чанах майже завжди проходять на ура. Діти граються, забувають про фотоапарат, а я лише направляю нашу гру і отримую ті самі кадри. Справжні, емоційні і без постановки.
Якщо хочете, щоб краплі води гарно виглядали в кадрі, ставте коротку витримку. Так вони будуть наче заморожені. У мене зараз стоїть витримка 1/400, але можна і більше. Діафрагма 4 і ISO 250. І ось ви можете побачити результат. Сьогоднішня зйомка ще раз нагадала мені, що фото – це не про ідеальність, це про справжність і момент. І якщо ви вмієте бачити красу навіть у мокрому волоссі і безладних бризках, тоді ваші фото завжди будуть живими. А якщо хочете більше таких закулісних історій, підписуйтесь, далі буде.